Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Покаяння відкриє мені двері життєдавчі. Такими словами Свята Церква запрошує нас вступити в час підготовки до Великого посту. І сьогодні, хоча ми іще вітаємося один до одного, Христос народжується, оспівуємо ще Різдво, але церква вже закликає нас звернути увагу на свій внутрішній стан, на свою душу, на своє серце, на ті життєві пріоритети, які керують нами кожного дня, кожної хвилини. Церква – наша любляча мати, вона турбується про нас і найчастіше турбується про нас більше, ніж ми самі про себе турбуємося. І тому церковний календар – це дуже великий дарунок для кожного християнина, тому що він змушує нас пам'ятати про те, що наше життя має певні рамки. Наш час, який ми тут проведемо на землі, цей час теж є обмежений. І ми з вами завжди повинні бути готові до зустрічі з Богом. І от люди дуже часто забувають про те, що є в них духовне життя, що є в них можливість не тільки грішити, але й можливість каятися. Тому для кожного християнина дуже важливо пам'ятати, що якщо він буде слухати те, що говорить церква, в нього спастися шансів буде набагато більше, ніж без неї. Тому сьогодні ми починаємо з вами дуже велику і важку подорож, але благословенну подорож, тому що нам в ній буде допомагати сам Бог. Бог знає, що нам потрібно каятися, але і знає, що вступити в час посту нам, людям слабким, буває також не під силу. І тому ми готуємося не тільки до зустрічі з Богом постом, але ми готуємося до самого посту кількома неділями, які присвячує церква якісному нашому покаянню. Сьогодні ми чули з вами притчу про митаря і фарисея, притчу, яку кожен з нас дуже добре знає. Настільки добре знає, що лише дивуєшся не тому, що хтось міг забути якийсь фрагмент, а тому, чому вона нас нічого не вчить, чому вона не впливає на наші стосунки з ближніми, чому вона не робить так, що ми змінюємося, що ми починаємо молитися правильно. Це дуже велика наука для нас. Ми сьогодні почули, що молитва може бути гріхом. Ми сьогодні почули, що якщо людина неправильно молиться, то її Бог засудить.
Ми думаємо собі, що от скоро відчитати слова молитви, або навіть не задумуючись про те, що там в тому змісті є в тих словах, і ми думаємо, що ми нібито зробили якийсь Богу якийсь добрий вчинок, щоб Він вже на нас за це нагороджував. Насправді ні, ми почули, що якщо людина неправильно молиться, сам Бог цю людину не благословить. І навпаки, якщо ми будемо правильно молитися, ми спасемо свою душу і змінимо щось важливе в наших стосунках з Богом. Було два чоловіки з одинаковими можливостями спілкування з Богом. Але один війшов у храм, став на першому місці, щоб його всі бачили, і молився не тими словами, якими потрібно молитися справді людині. Тому що він молився, не розказуючи, який він є грішний, не каючись в своїх гріхах, а тільки дякував, що він і молиться більше, ніж всі, і постить більше, ніж всі, і милостиню дає таку, що ніхто не дає. І здавалося би, що добрі справи повинні бути благословенні Богом. Бог повинен би був нагородити цю людину, тому що вона і молиться, і постить більше, ніж потрібно, і допомагає ближньому своєму. Але правда життя, правда Божа полягає в іншому. Якщо людина не в своєму серці не розбудить в собі відчуття власної недосконалості, власної цієї, не переборить свою гординю, наша вся молитва буде впусту. Ми чули з вами, як закінчується ця розповідь. Написано, що один вийшов з храму виправданий на відміну від іншого. Що ми можемо навчитися з цієї притчі? Перш за все, нам потрібно пам'ятати, що ми з вами гірші від того фарисея. Тому що фарисей, хоча і гордився тим, що він постив більше, хоча що він краще, ніж ті інші митарі, які побирають народ, але в нього були реальні справи. Він гордився тим, що він постить, але він постив. Він гордився тим, що він молиться, але він і молився. А запитаємо себе, наскільки чесним був наш піст, наскільки чесною і справедливою перед Богом була наша молитва. Коли ми прочитали ті слова, навіть не задумуючись над тим змістом, який вклали в неї святі отці. Тому не спішимо засуджувати цього фарисея, не спішимо порівнювати себе до митаря, тому що на тому духовному рівні, на якому є ми з вами, принаймні більшість з нас, нам треба не тільки прагнути уподібнитися митарю, який не смів війти до храму, стояв здалеку і казав: «Боже милостивий, будь до мене грішного».
Нам до такого стану треба ще багато і багато над собою працювати. І саме тому церква встановила для нас сьогоднішнє свято таке невелике. Свято не в пишності, а в свято, коли ми присвячуємо особливий час для того, щоб подивитися на свою душу. Ми часом з вами і говоримо слова, за якими нічого не стоїть. Коли ми кажемо: «Боже, прости мені, Боже, будь милостивий до мене грішного», але наші ці слова, вони дуже часто бувають зовнішніми. Коли вони є плодом лише наших уст, а не серця, то ця молитва мало яку силу має. Тому сьогодні, коли ми слухаємо це вічне повчання для всіх людей, всіх народів, ми повинні завжди шукати для себе користі в тому, щоб одинаково навчитися і від митаря, і від фарисея. Від фарисея навчитися виконання зовнішніх уставів Божих, які полягають в тому, щоб не занечищувати і піст, хоча і ми можемо казати, що не в тому гріх, що ми їмо, скажімо, але в тому, що ми не з'їдаємо ближнього. Звичайно, це правда. Буває таке, що нам лінь читати багато молитов, ми себе оправдуємо, що немов би Богові все одно, скільки я слів скажу, чи одне слово, чи тисячу. Це також правда, але якщо ми себе насилуємо, якщо ми себе примушуємо робити те, що нам не подобається, тим ми все більше загартовуємо свою волю і свою душу. Тому сьогодні нехай і один чоловік для нас стане прикладом, і інший чоловік нехай стане прикладом. Пам'ятаємо, що до того часу, поки ми не виховуємо в собі відчуття власної недосконалості, поки ми не будемо відчувати себе гіршим, ніж інші люди, ми не зможемо спастися. Весь світ сьогодні побудований так, що хоче нашої погибелі. І кожного разу, коли ми з вами відкриваємо газету, коли ми включаємо телевізор там, чи слухаємо радіо, ми дуже часто слухаємо якісь такі погані випадки життєві. Хтось когось вбив, мати покинула дитину, чоловік зарізав дружину там, чи навіть син свою матір. І коли ми живемо, довго живемо і багато слухаємо таких історій, нам здається, що навколо нас настільки погані люди, і їх стільки багато, що я в будь-якому випадку кращий від них. І ми цю думку собі виховуємо протягом всього свого життя. І от коли ми думаємо завжди, що ми очевидно кращі, ніж інші люди, нам складно каятися, тому що ми Єдина думка, яка в нас виникає, коли ми молимося, єдина: дякую, Боже, що я не такий. Дякую, Боже, що я не такий, як той фарисей, чи той, який митар. Нам до обох ще далеко. Нам до обох треба прагнути стати ближчими і наслідувати їх. Тому що наше життя далеко не досконале. Як би ми себе не тішили, як би ми не хотіли себе вибілити перед Богом, але правда Божа, вона зовсім інша. Якщо ти не побачиш, що ти перший з грішників, ти не спасешся. Тому що ми до церкви приходимо не тому, щоб показати сусідам, які ми кращі. Для того, щоб показати, які ми кращі серед сусідів своїх, ми повинні служити їм любов'ю, а не показувати свою побожність лише в таких церковних справах. Якщо ми хочемо показати іншому, що ми кращі християни, ми повинні перевершувати їх своєю любов'ю, своєю співчутливістю. І от тільки тоді Бог, бачачи наше смиренне серце, подасть нам благодать. Тому нехай сьогоднішній урок, який, як пролунав з уст Божественного Спасителя, залишиться для кожного з нас вказівкою, дороговказом, цим маяком, який буде освітлювати наш шлях. Нехай Боже благословення перебуває над всіма нами, а приклад і митаря, і фарисея навчить нас, як ми повинні себе поводити, щоб досягнути справжнього покаяння і життя вічного з Богом. Христос народився.